Даний автомобіль обмежує оглядовість і створює аварійно небезпечну ситуацію. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а де водій цього автомобіля?
Поїхав десь.
Поїхав?
Да.
Треба забрати автомобіль. Стоїть з порушенням, створює аварійно небезпечну ситуацію і, за...
Не свинити, зараз будуть копали дорогу.
і загорожує видимість.
Чекають, чекають на міліцію. Зараз будуть перекопувати трасу.
Ну то, ну то я би вас попросив, переставте, будь ласка, автомобіль без е, порушення.
Зараз ми йому скажемо. Добре, добре, добре. Ми...
Де він є?
Пішов їсти. Він знов ні.
Пішов їсти, дзвоніть до нього, нехай забирає автомобіль.
Зараз він обідає людина, що людина кине у, у, обід чи що?
Кине обід, тому що він створює аварійну небезпечну ситуацію.
Хто зробив а- аварію?
Він, а, він обмежує видимість. Коли автомобіль виїжджає звідси, він не бачить, які автомобілі їдуть по головній дорозі.
А ви їдете? А,
Так, я тільки що приїхав, вийшов з автомобіля, який зараз стоїть на заправці.
що? Ваш, так?
Так.
Поїдьте, бо це побіжить десь машина. Зараз людина пообідає, той поснідає і прийде.
Я чекаю його тут.
Чекайте.
Дзвоніть.
Я ще раз кажу, людина обідає, що не розумієте чи що?
Не кричіть до мене, прошу пана.
Ну то що ви прийшли, як людина обідає, снідає, тобто.
Я до вас спокійно прийшов пояснити, щоб ви зрозуміли, що даний автомобіль наражає на небезпеку інших людей.
Ми знаємо, ви ще маленькі були, як той шофер їздив, так. Ви ще маленькі, так.
Можливо, але я бачу наразі, що він робить неправильно і нагло.
Неправильно так. А я ж, а зараз будуть перекопати дорогу вся повністю тут.
От коли будуть перекопувати, тоді буде обмеження стояти.
Тобі треба, знаєш, де тобі, тобі треба де робити?
Тоді поставлять фішки.
На, на телебаченні десь там, і там би ти.
Кажіть. Ви не повірите, я журналіст.
Так!
Так!
Ото мудра людина! Ото вичиталь.
Саме тому я до вас прийшов.
Так.
Висвітлити, як працює Львівтеплоенерго, як виявилось. Забирайте автомобіль, хлопці, серйозно. Всього-навсього переставити автомобіль.
Я буду знімати, зараз тобі то поб'ю тою пачку, і ти звідси підеш.
Це погроза, сто сімдесят перша стаття Кримінального кодексу.
Так, та ми знаємо. Зараз я віджену машину, зараз людина прийде, йому зараз покаже.
Відганяйте.
Хоча я до того, я до того не маю права.
Відганяйте. Відганяйте.
Але ти, я тобі кажу, ти ще нариваєш, та людина дуже нагла.
Добре? Добре. Закрийте, будь ласка, двері, щоб вони під час руху не пошкодили нічого. Ми навіть двері закрити не можемо.
Забери твою хуйню!
Слухай.
Хуйню забери твою! І по ділу ти.
Так працює Львівтеплоенерго. І зараз станемо знов з порушенням.
Все? Все, дуже вам вдячний, що ви зробили менше порушення, ніж до того.
Правда?
Так.
Скажи мені тепер посвідчення своє.
Без питань, показую посвідчення.
Зараз, зараз.